Всім привіт від PaniBibliotekarki! Розкажіть, будь ласка, чи любите ви таємниці? Чи любите ви дивитись, як падає сніг за вікном? Що ви полюбляєте робити в цей період часу, взимку? Ліхтарники Олександра Дорожець. Ця книга чудово підійде для вечірнього читання, особливо напередодні Різдва, зимових свят. Ви дізнаєтеся, хто ж чистить сніг на вуличних ліхтарях, хто чистить світлофори, щоб вони світили гарно, коли падає багато снігу. А якщо трапляється так, що снігу випало забагато, хто допоможе маленьким ліхтарникам? Хто триматиме цю таємницю, щоб ніхто не довідався? І як бути коту Мартину, якщо йому самому потрібна допомога допомогти ліхтарникам, а таємницю хочеться тримати?